Ну і хотів вас розпитати про нашу українську боротьбу з корупцією. Так, ми так починаємо з нею боротися, що, знаєте, як казали класики, основне, щоб самим на себе не вийти. Тобто склалася неприємна ситуація, тобто з'явилася публічна реакція українських громадян, потім все це діло переграли, і от ми чекаємо, що буквально за пару днів, 31 липня, проголосують <clears throat> за президентський законопроект, який дозволить, так би мовити, зміцнити автономність НАБУ та САП. Я до свого встиду не читав ще цей законопроект. Ну, для цього в нас є спеціально навчені люди, так, які сидять у Верховній Раді і мають уважно пропрацьовувати кожне слово даного законопроекту. Водночас ми побачили, що в українському парламенті є сили, які або не до кінця розуміють, за що вони голосують, або вони піддаються певним впливам. Ну і ось, частина народних обранців почала каятись. Дуже добре. Щире каяття і щире визнання того, що вони не до кінця розібралися в ситуації, це дуже правильно. Але що буде 31 числа і, на вашу думку, навіщо було оцей от город городити?
Ну, перше, і це дуже важливо, коли називають прізвища як причини, там різні прізвища, що це причина рішення, насправді це привід. І таких приводів є чимало. Не буду називати чергове прізвище, їх уже всі знають, по відкритих кримінальних справах, про незавершених справах там і так далі. Але я бачу в цьому іншу річ – причини. А причини – це насправді той бій, який в умовах війни чомусь розпочався між інституційними одиницями в державі. Причому там явно проходить вододіл. Війна між органами безпековими, які зазначені в Конституції, і які позаконституційні. Ми з вами про це говорили ще 6 чи скільки років назад, коли починали бігти ми усі по цій стежці, коли запроваджувалися органи боротьби з корупцією. Я тоді акцентував на цьому увагу, що рано чи пізно це протистояння виникне. Бо воно пояснює насправді, воно пояснює, чому це відбувається, бо це будуть використовувати. Зрозуміло, що цих змін, які спішно так були прийняті, їх не мало бути.
Бо це не просто удар серйозний по ходу реформ і так далі. Це свідчення, а якщо хочете, тенденцій, які нині, скоріш за все, домінують навколо президента. Причому спочатку в неконституційний спосіб, за межами закону, відбулася заміна уряду, а потім, коли апетит розгорівся, вирішили, а чого не спробувати далі бігти. Ну, але тут суспільство українське в черговий раз показало, що, хлопці, ви там не дуже носа задирайте, бо можете дуже швидко вилетіти з кабінетів. І тут довелося маневрувати. А ще в цій ситуації, як ми бачимо, стало очевидним, що це дуже добре моніторять і бачать і в Європі, бо якби зібралися ж до Європи, і адженда ж там залишається, і кластери відкриваються, і по них розмова буде вестися, а там одним із ключових позицій є боротьба з корупцією. Чим може завершитись нинішня ситуація, коли вже кроки зроблені, машина запущена і так далі? Очевидно, що буде певний компроміс. Але для того, щоб досягати компромісу, треба вести політичний діалог. Як ви розумієте, пане Антіне, політичний діалог з керівниками силових структур у кабінеті президента не ведуть, його ведуть з керівниками фракцій. І от я все чекаю, а де ж оця зустріч з керівниками фракцій, щоб порозумітися? А її нема. Це означає, даруйте, для мене, наприклад, як людина, яка майже 15 років пропрацювала в парламенті, а не ходила туди сидіть на лавках. Це означає, що немає у цій ситуації розуміння, куди вони йдуть. Нема цього розуміння. А всі ці ігрища, типа, ось законопроект, будемо його приймати для того, щоб охолодити ситуацію на вулиці. Це не той випадок. Ще раз хочу наголосити і застерегти тих, хто думає, що оце на вулиці люди вийшли, і якщо затягнути, не внести зміни, то так і буде. Ні. Люди вийдуть на вулицю. Тому перше, що треба зробити зараз, зібрати керівників фракцій, керівників партій і проговорити з ними, як рухатися далі. Це та складова, де треба вести розмову не тільки в рамках уже не існуючої фактично коаліції, а треба вести розмову в тому числі з опозицією. Бо це важливо і для влади, і для опозиції, бо це відповідає, по-перше, руху в Європейський Союз, друге, це внутрішній стабільності в умовах війни.
Третє, це навіть зараз вже буде впливати на можливість отримати допомогу по певних параметрах, фінансову допомогу державі Україна в нинішніх скрутних умовах війни. Тому тут занадто багато є певних настанов, щоби спробувати похитрити і не прийняти закон, принаймні не повернути в статус-кво. Хоча, на моє глибоке переконання, це той момент, який треба було використати, щоб продовжувати реформувати Генеральну прокуратуру, теми, систему слідства. Я вже не кажу про цілий ряд безпекових питань, які я не вважаю за необхідне зараз озвучувати, але ж вони є, вони лежать на поверхні. Тому в даному випадку це дуже момент з одного боку випробування, з іншого боку, раз так склалося, можна зробити дуже серйозний крок вперед в питаннях реформування у відповідності до тих планів, які є по взаємодії під час вступу в Європейський Союз. Я вже не кажу НАТО.
Романе Петровичу, ви блискуче описали ситуацію і розуміємо, що вона містить в собі кілька небезпек. Тобто відсутність діалогу, вона сприяє лише, так би мовити, публічному і непублічному опору українського суспільства, так і політикуму. Задавнені справи, тобто, ну, вихід, так званий картонний протест, це насправді дуже серйозно, тому що йдеться не лише про боротьбу з корупцією, так, йдеться про ширше коло питань, які тригерили і, можливо, тригерять дуже різні прошарки суспільства. Так, і реакція по Києву, вона теж була надзвичайно красномовна. Богу дякувати, що наші спецслужби контролювали периметр і не було жодної провокації. Не дай Боже, так би мовити, щоб сталася та чи інша загрозлива ситуація, нехай навіть вона би була локальна. Тобто з подібними речами треба бути дуже-дуже обережним. І ви абсолютно правильно відзначили, це є ще питання грошей. Але так, розуміємо, що автономні силові структури, і питання стояло в їхній автономності, вони не можуть існувати в своєму автономному режимі польоту без впливу нового генерального прокурора. Ну, так, тому що такий задум був, так? І розуміємо, що оце от буде, тут буде постійно іскрити. Отут буде пробивати ця та чи інша іскра. Ми навіть можемо не наводити прізвищ. Я думаю, що і НАБУ, і САП, воно володіє цілим переліком людей, які збагачувались, стрімко збагачувались, і, я думаю, не завжди в законний спосіб. І, відповідно, частина відповідної документації, можливо, не лише в документах, але у вигляді записаного звуку, записаного відео, вона десь перебуває. Можливо, воно перебуває в Україні, зокрема в означених відомствах, можливо, вони комунікували з тими чи іншими антикорупційними структурами, розташованими у Сполучених Штатах Америки, в європейських державах. Я того не знаю. Так, але це величезний об'єм інформації, який міг зібратися, ну, за кілька років безперешкодної діяльності того НАБУ. Я не хочу їх, так би мовити, вихваляти, тому що, ну, покладались на них сподівання значно більші, ніж вони це продемонстрували у кількості кримінальних справ, присвячених чи пов'язаних з так званою великою корупцією. Так, тут не йдеться про того чи іншого там дрібного негідника, йдеться про великі-великі фундаментально важливі справи. І, відповідно, просив би вас дати коротенький прогноз по тому напрямку. У нас буквально лишилося 3 хвилини.
Пане Антіне, тут двох варіантів не може бути. А і у влади, і в опозиції є один напрямок – це рухатися тою дорогою, яка веде Україну до Європейського Союзу. Бо це дорога, яка сприяє допомозі, яка сприяє взаємодії партнерству з Сполученими Штатами, з Європою, з ким завгодно. І у цій ситуації відрізати себе від допомоги, від союзників, навіть від поганих партнерів, бо гірше поганого партнера має тільки бути його відсутність. Це безумство в нинішній ситуації. Тому очевидно, що закон необхідно як мінімум вернути до того, яким він був перед цим. Всі інші речі не треба нездалість фізичної особи переводити на діяльність структури. Не треба доказовість змішувати з інформацією. Це різні речі. Мало хто у кого на касетах що має. Мати треба доказовість, тобто юридичну силу цих речей. Бо ми забуваємося ще про це, бо можна очорнити будь-кого. Важливо, щоб ці матеріали були процедурно вірно зібрані. Тому тут є дуже зрозуміла відповідь на питання.
А Пашу Лазаренка, ви ж пам'ятаєте, так жив собі такий прекрасний український прем'єр, нікого не ображав, ну там іронія чи без іронії. А потім з'ясувалося, що американці до нього мають питання. Дуже серйозні.
Ну і закрили його.
Так.
І все. Закрили. І до цього часу заарештовані 80 мільйонів, які могли б служити Україні, і треба з Сполученими Штатами завершити в кінці кінців цю розмову і повернути ці гроші тим, кому вони належать, принаймні використати їх для зброї.